Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Ми на своєму господарстві. Сьогодні хочемо проглистувати наших свиней, тому що щось вони мені не подобаються. Щось вони ніби трошки призупинилися в рості. Це наші кабани. Це наша ромашка в очікуванні опоросу першого свого. А це наші льохи. Кабанчики ще трошки більші, а льошки якісь вони такі тонковаті. Ця то взагалі якась вона така, не знаю, чи це її така порода, чи що, але ця трошки більша, а ця якась така тоненька. Хочу сьогодні їх переважити. Народилися вони двадцять четвертого двадцять п'ятого березня. Сьогодні в нас одинадцяте серпня. І хочу дати їм від глистів, тому що вони щось, мені не подобається, як вони ростуть. І також хочу зважити ще свого будулайчика. Я не пам'ятаю, коли ми його придбали, пізніше в відео я скажу. Я вже приготував ваги, поклав. І зараз спочатку зважимо будулайчика, я його виведу на поле, щоб він пасся. А тоді будемо переважувати і проколювати наших кабанів. І так, увімкнули ваги. Зараз буду брати будулая, важити. Скільки, коли ми його брали?
четвертого липня.
І так, зважили ми вже нашого будулая. Вивів я його вже на город пастися. Дав трошки йому кабачка. Ну і там є ще й гранули. Я для нього роблю. Він не дуже їх хоче їсти. Я їх так заливаю теплою водою, тоді він їх випиває. А такими сухими не дуже хоче їсти. Ну, води лишаю і даю трохи кабачка, яблук. Е, він у нас вже місяць і тиждень. Коли ми його брали, він важив шістдесят вісім кілограм. Сьогодні він заважив вісімдесят чотири і шість.
Ну, я не знаю як, тому що в мене це нормально чи не нормально, тому що я ще з телятами не мав справи, не знаю, як вони мають брати вагу. Але він такий не худий, такий нормальний бичок. Думаю, що це ще так непогано. Зараз будемо переважувати і переколювати вже свині. І так, перша у нас льоха сімдесят п'ять і чотири. І так, друга льоха заважила вісімдесят один і чотири. І так, це вже кабани пішли, це наш самий менший кабан сімдесят один і чотири.
Такий тоненький.
І так, другий кабан заважив вісімдесят чотири і два. І так, третій кабан заважив дев'яносто один кілограм. Самий більший зі всіх. І так, прокололи ми вже наших кабанів льохів від глистів. Важили ми їх двадцять третього червня і давали уколи від глистів двадцять третього червня. Сьогодні одинадцяте серпня, також даємо уколи від глистів. Що ж у нас по вазі? І так, кабани. Самий менший кабан це ось цей. Він важив у нас тридцять один і два. Зараз заважив сімдесят один і чотири. Ось цей кабан важив сорок один і вісім. Сьогодні він заважив вісімдесят чотири і два. Ось той кабан. Він був менший трошки, але зараз перегнав ось цього. Він важив тридцять вісім і чотири. Сьогодні заважив дев'яносто один кілограм. Це наші кабани. Ну, я вважаю, це непогано, так, непогано. Але цей опорос, цей, е, виводок, е, вони менші за ті, що були перед ними. Ті я вже в п'ять з половиною місяців різав, вже важили по сто сорок кілограм. А тут самий більший важить дев'яносто один.
Так, і так наші льохи. Наші льохи. Ось ця льоха рижа, як би сказати, вона трохи рижувата, важила в нас сорок один і вісім. Сьогодні вона заважила сімдесят п'ять і чотири. Та друга льоха важила сорок три і два. Сьогодні вона заважила вісімдесят один і чотири. Ось така вага. Ну, я вважаю, що це ще не так-то погано. Майже в два рази за півтора місяця. Тому що їм буде аж день народження їхнє аж двадцять четвертого серпня, двадцять четвертого, двадцять п'ятого. Ось так. Ось такий у нас прирости наші. Ну, це буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.